Розгортались Вифлеємі. Величний трон цар Ірод посідав.
Нікому не віддам своєї слави.
Від страху безупинно він шептав.
А все тому, що чув, як говорили навколо про народження царя. Він книжників зібрав, щоб сповістили, де мало народитися дитя.
В Єрусалим йшли мудреці зі сходу, питали всіх.
Де ж народився цар?
Нам підсказала зоря з небозводу.
Ми йдемо, щоб принести йому дар.
Ірод таємно їх привів до себе, щоб запитати про місце сходження зорі.
Мені також йому вклонитись треба. Дитя знайшовши, скажете мені.
Далі пішли дорогою вузькою, не відчували втоми у ногах, йдучи, розмовляли між собою, виднівся відблиск радості в очах. Дійшли нарешті до старої хати, бачать, в яслах немовля лежить. Не в силі було радість передати, яка благословенна Богом мить.
Свої коліна мудреці схилили, святому Богу поклін віддали, золото, ладан, смирну положили біля Ісуса і назад пішли.
А пастухи, що стадо вартували, від дива ледь піднятися змогли, вони від страху на коліна впали і в певний час безмовними були. Ангел звістив їм дивною новину.
Сьогодні народився вам Господь, прийшов Спаситель, щоб спасти людину, щоб в серці відродилася любов.
І поспішили пастухи в дорогу, щоб поклонитись Господу Христу. Десь відчували радість, десь тривогу, подяку до Бога за усе несли.
А грішні люди тихо й мирно спали, їх не торкнулась благодать Різдва, вони запеклі серцем і не знали, що Бог послав для них з небес Христа.
Сотні людей не знають і сьогодні про суть Різдва, про вічні небеса. Нам відкриті до руки, нам відкриті руки Господні, і голос з неба кличе до Христа.
Відкрийте серце, щоб прославить Бога, в дар принесіть життя своє Христу.
Нам ще відкрита в небеса дорога, складімо славу за усе Творцю. Амінь.